Під останню атаку Ірану потрапили Тель-Авів і його передмістя та Хайфа. Повідомляють про 8 загиблих і майже 300 постраждалих. У Хайфі палає електростанція. І це лише за добу після того, як Іран випустив по Ізраїлю десятки балістичних ракет, що забрали 10 життів, до шпиталів тоді потрапили 200 ізраїльтян. Що рятує багатьох, але не всіх. Сховки вбудовані в більшість ізраїльських квартир. Війну тут уже давно враховують ще під час проєктування.
Коли ми відкрили двері сховку, ми були шоковані. Вся квартира була потрощена, геть нічого не лишилося. Вже за кілька хвилин тут були військові рятувальники, вони ходили по квартирах, питали, чи все гаразд.
Але вже відомо, що дві з жертв у Петах-Тікві, передмісті Тель-Авіва, були саме у сховку. Від прямого влучання він не рятує. Міжнародний аеропорт Тель-Авіва залишається закритим. Американське посольство повідомило, хоч ніхто зі співробітників не постраждав, наслідки струсу від ракети, що впала поруч, відчули всі. Міністерство оборони Ізраїлю погрожує, Іран за це заплатить. Прем'єр Ізраїлю продовжує наголошувати, що його країна воює, дотримуючись міжнародного права, на відміну від Ірану.
הטייסים הנפלאים שלנו מעל טהרן, טהרן בוערת, אבל אנחנו מכוונים לא לאזרחים, אם כי אמרנו להם להתפנות, הם מתפנים.
Наші чудові пілоти над Тегераном. Тегеран у вогні. Але ми не цілимо у цивільних. Ми просимо їх евакуюватися, і вони евакуюються. А ви про це не чуєте, бо іранська влада все приховує.
זה פינוי המוני, זה קורה עכשיו. אתם לא שומעים את זה, כי האיראנים מסתירים את זה, אבל זה מה שקורה.
Але це відбувається. А вони натомість бомблять наше цивільне населення в Тамрі, Тель-Авіві, Рішон-Леціоні, Реховоті, повсюди.
אבל הם, לעומת זאת, הם תוקפים, מפציצים את האזרחים שלנו. בטמרה, בתל אביב.
Нетаньягу дякує Трампу за допомогу і заявляє, що воєнна ціль Ізраїлю – знищити ядерну програму Ірану. Це так само складно зробити, як знищити палестинське терористичне угруповання Хамас у секторі Гази, але помітно відволікає від останнього світову увагу. З останніх слів американського президента перед самітом Великої Сімки зрозуміло одне – Вашингтон ситуації не контролює.
Сподіваюся, буде якась угода. Думаю, зараз час для угоди. Побачимо, що трапиться, але іноді доводиться воювати ще. Але побачимо, що відбудеться далі. Є великий шанс на угоду.
Росія, з якою Ізраїль підтримує показово нейтральні стосунки, закликала своїх громадян негайно виїхати з країни. Із Іраном у Росії підписана угода про стратегічне партнерство, яка, втім, не зобов'язує до військової допомоги, лише забороняє допомагати країні ворогу. Будь-яка криза на Близькому Сході призводить до зростання цін на нафту, тож Росії вона вигідна і цим, і відволіканням світової уваги від українсько-російської війни. За непідтвердженими повідомленнями, низка іранських високопосадовців евакуювалася до Росії. Іран називає Ізраїль державою-агресоркою.
We are defending ourselves according to the Charter of United Nations.
Ми захищаємося згідно з хартією ООН, адже безсумнівно, що проти території Ірану було скоєно акт агресії.
There is no doubt that the one act of aggression has been placed against the Iranian.
Ми маємо право на самозахист.
Жодних переговорів, доки Ізраїль продовжує завдавати удари. Це озвучена позиція Ірану. Ізраїль зупинятися поки що не збирається. Повідомляють, зокрема, про знищений літак-заправник на сході країни, удар по аеропорту Тегерана і підбите Міністерство юстиції у столиці. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.